Тема на сьогодні актуальна – пічне опалення. Тому для початку дещо статистика. У нас на території області виникло на сьогодні вже тисяча п'ятсот п'ять пожеж, сто тридцять дві пожежі саме з причини порушення правил експлуатації під час пічного опалення. В порівнянні з минулим роком ця статистика дещо краща і на п'ятнадцять відсотків прослідковується зменшення. Поряд з тим ми маємо вже чотири летальні випадки. Це серед них одна дитина і чотири травмованих. Останній випадок, дай Бог, трапився двадцять першого десятого в Звенигородському районі, де під час експлуатації пічного опалення було і порушення правил пожежної безпеки, було травму, було допущено отруєння чадним газом двох осіб, з них одна дитина. З метою формування в населення безпеки та недопущення пожеж головним управлінням проводиться ряд заходів. Зокрема, спільно з органами місцевого самоврядування, з органами соціального захисту населення, Національної поліції проведено роз'яснювальну роботу серед населення. Ми вже охопили сто п'ять населених пунктів і дві тисячі шістнадцять осіб. Також проведено уточнення місць проживання незахищених верств населення, на яких ми акцентуємо увагу і як мінімум ми намагаємося три рази в цей період в них побувати. В ході даних відпрацювань з населенням ми проводимо роз'яснювальну роботу щодо дотримання вимог пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, а також під час використання генераторів, ну, та свічок. В зв'язку з вимогами сьогодення також ми проводимо роботу щодо мінної безпеки і роз'яснюємо громадянам саме ці правила. Небезпека пічного опалення обумовлюється тим, що кожна піч сама по собі є джерелом вогню. Тому найчастіше причинами пожежі стають перегрів печей або утворення тріщин в, у цегляній кладці. Також основна причина може бути недотримання вимог пожежної безпеки, а саме використання легкозаймистих речовин при розтоплюванні печей.
Тому перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищувати димоходи та печі від сажі. Усі димоходи, труби на горіщі повинні бути заштукатурені й побілені. Залишати печі без догляду або, залиш... або доручати догляд дітям неповнолітнім заборонено. Також користуватися печами, які мають тріщини, теж заборонено. Це основні вимоги, які допоможуть безпечно експлуатувати пічне опалення.